Добрий день. Це, бачите, у нас в селі така напруга. Навіть нема двохсот вольт. Придбали в магазині Алло стабілізатор. Зараз будемо пробувати якось його зробити нормально. Да, оце бачите, що у нас з напругою робиться. Придбали в магазині Алло такий стабілізатор LogicPower L P W п'ять тисяч. Зараз він, до речі, зі знижкою йде за три дев'ятсот дев'ятнадцять. Тобто п'ятсот сорок одна гривня знижки, ще буде кешбек сорок гривень на Алло гроші. Такий він тут на картинках. Зараз побачимо, який він насправді. Розпаковуємо. Так, що ми тут маємо? Керівництво користувача. До речі, бачите, як добре запакований. Теж везло його в село. Так, от. Так, що тут у нас ще є? Ага, це кріплення. На стіну. Що тут у нас? Ну, в принципі, виглядає так само, як і на картинці. Бачите, такі запакований. Так тут він виглядає. Так. Такий, знаєте, важкенький. Відчувається, що дійсно стабілізатор. Ну, зараз будемо встановлювати. Яка була напруга, ви бачите, там сто дев'яносто два, навіть двісті не було. Після установки замірюємо ще раз, побачимо, як він працює. Так, відкручуємо коробку цю, будемо під'єднувати сюди провода.
Так, ну, наче під'єднали. Зараз вімкнемо електроенергію, побачимо, що воно виходить. Так, пішло. Да, бачите, зараз навпаки, в мережі більше напруга, бачите, двісті тридцять сім от скаче, а було сто дев'яносто, коли під'єднувалось. Зараз, бачите, навпаки, перевантаження йде. Так, бачите, вхідне сто дев'яносто чотири, ось п'ять, шість. Зараз спробуємо під навантаженням. О, бачите, як просідає. Ну, тримає. двісті двадцять, бачите, на вихід тримає. Ну, працює. Зараз спробуємо ще три кіловати його нагрузити, щоб подивитися, чи воно потягне. Пробуємо під навантаженням. Електрочайник включаємо, що воно буде. О, бачите, просідає. Зараз ще додамо болгарку. Що воно, чи воно три потягне. О, бачите, це вже забагато. Ну, бачите, чайник воно тягне, а там болгарка ще тисяча вісімсот ватт, ну, тобто це вже більше трьох, то тоді воно його автоматика відмикає. Ну, в принципі, воно так і має бути. Так, ну, чайник закипів, бачите, воно знову повернулось. Ну, сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість вхідне. Тобто, да. Зараз попробуємо щось нагрузити до трьох кіловат. Ну, два, дві шістсот десь отак нагрузили. Ну, тяне, дві шістсот тяне. Так, зараз ще експеримент проведемо.
Так, ну, в принципі, працює. Ще хотів звернути увагу, отут збоку є такі е, перемикачі. Оце воно е, ви, виключило повністю. Це включило тільки напряму. І ще отак от. Такі. Тобто можна напряму включити, можна через стабілізатор включити завдяки цим рычажкам. Так, да, зараз спробуємо ще в праску увімкнути, там десь дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста в неї потужність. Побачимо, що буде. Так, о, бачите, так просіло нормально. Зараз ще дрель там на п'ятсот. Ага, бачите, все. Зараз ще випробуємо на цей сварочний апарат, підключили, попробуємо. Щось воно і так напруга стрибає. О, бачите, двісті сорок. Так, включили апарат, зараз воно, в принципі, має понизитись. Так що, будь ласка, купляйте. Бачите, п'ятсот сорок одна гривня наразі ще знижка йде. Так що працює, тримає напругу. Ну, це як три кіловати, як він розрахований. От, якщо більше, то вимикає перенавантаження. Якщо треба більше, то там, наскільки я знаю, що є моделі на п'ять-вісім кіловат, на десять, то кому треба більше, можна брати.